А як я вже казала, що Fiscal Unit, основна все ж таки його перевага – це е, те, що ми вбрали, це невизначеність, які це будуть, е, яка правова природа буде е, у поверненні податків, що сплачені в мальтійську компанію, якщо вона працює одна. А в даному випадку, коли є Fiscal Unit, цього повернення податків не відбувається, відбувається просто сплата податків е, за ставкою п'ять відсотків, а акціонер вже отримує лише дивіденди. Тобто дивіденди, які оподатковуються за ставкою дев'ять відсотків плюс п'ять відсотків військового збору, і немає ось ці, ось цього ем, незрозумілого статусу повернення податків, які податковою можуть бути ем, ідентифіковані як інші іноземні доходи відповідно з підвищеною ставкою податку вісімнадцять відсотків. Тому дуже доцільно розглянути саме Fiscal Unit, але деякі нюанси, ем, наприклад, щодо кіків, щодо ем, Fiscal Unit, як воно виглядає в КІК системи оподаткування ем, українських е, контролерів за КІК правилами, це буде ось такою проблемою, про яку ми поговоримо наступного разу.